А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
1238 день сьогодні зібрав славутчан, щоб відкрити нові пам'ятні знаки Героїв Небесної Варти, які загинули за вільну і незалежну Україну.
Згадаємо їх поіменно.
Ніколайчук Ростислав Васильович,
Борейко Микола Борисович,
Цепінь Руслан Іванович,
Полончук Олександр Васильович,
Квітка Микола Миколайович,
Зінчук Олександр Петрович,
Тимощук Андрій Євгенович,
Гриценюк Віталій Олександрович,
Цихмейструк Сергій Петрович.
Попель Леонідович.
Олексій
Вони згасли, як зорі. Нехай кожен з нас торкнеться серцем пам'яті цієї частинки вічного. Вшануймо ж хвилиною мовчання тих, хто навічно пішов від нас, хто заради справедливості жертвував собою. Вони назавжди живі в наших серцях. Ти дуже далеко, далеко. Мені без тебе нелегко. Мені без тебе, сину мій, не міч. Сльози я заховала у ніч.
Мам, я для тебе живий. Чуєш, мам? Тепер я навіки лиш твій. Я проклинаю той бій. Мам, він твій незгасаючий біль. Біль.
Як я могла відпустити тебе, сину? Як могла? В цій страшенній війні не зберегла. Тепер бачу тебе лише у вісні. А ти приходиш до мене тільки вночі. Уночі.
Мам, я загинув. Та безсмертна душа. Мам, я живу у серцях. Я пригортаюсь до тебе, мам. Ти ж все відчуваєш. Мам.
У кожного у житті настає час втрати. Неминучий біль ятрить душу і виїдає все зсередини. Слова не передають ту душевну скорботу. І скільки б не минуло часу, ми ніколи не забудемо тих, кого забрало небо. Адже з ними вмирає і частинка нашої душі.
І з пекучими від болю словами звертаємось до родин загиблих героїв. Низький уклін вам. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба.
Високу ціну Україна платить за свою незалежність.
137 воїнів-славутчан віддали своє життя за наше майбутнє, за незалежну Україну.
Пам'ятати про них усе життя – це наш обов'язок.
Тож просимо покласти квіти до Алеї пам'яті героїв.